Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Субота, 29 листопада, до вашої уваги мій традиційний брифінг, оперативна інформація. І для того, щоб її дуже швидко отримувати та знати ще більше, підпишіться, будь ласка, прямо зараз на цей канал і на мій канал Мусієнко Подкасти, де більш довгі інтерв'ю, теж цікавий формат. Як підпишетеся, одразу буде змога дізнаватися першими про головне, актуальні події війни, міжнародної політики і інших питань. Ну і так само ставити ваші запитання, писати коментарі. Вдячний тим, хто вже підписався і дав відсіч спільно. Ми даємо відсіч російським ботам. Отже, розпочну з того, що я попереджав, ви пам'ятаєте, у вечірньому відео напередодні 28 листопада в форматі вечірнього огляду говорив якраз про те, що існує висока загроза атаки в ніч з 28 на 29 листопада. А дійсно, ворог завдав ракетно-дронового удару. В переважній більшості під прицілом була українська столиця, перепрошую, а також під прицілом, крім української столиці, була Київщина, противник бив сюди, в основному переважно. Тобто, <clears throat> якраз те, про що ми говорили в минулих відео, я казав про те, що столиця завжди буде під особливим полем зору ворога, і по Києву Росія завжди буде намагатися завдавати масованих ударів для того, щоб в першу чергу створити нам тут проблеми зі світлом. Як бачите, зараз я з тих ламп, які є, зібрав освітлення, тому що так само зараз уже без світла певний період часу. Є повідомлення про те, що в частини киян знижено тиск водопровідній мережі, так само є проблеми. Ну і перебої зі світлом, особливо це стосується правого берега столиці. Так само повідомляється і про Київщину, Вишневе, Софіївська Борщагівка, інші райони, куди є влучання або падіння уламків. Ну, власне кажучи, мета противника – зламати опір в першу чергу столиці, деморалізувати, посіяти паніку, <clears throat> своїми терористичними ударами створити умови нестерпні для життя. На жаль, жодна із таких атак не обходиться без влучань в житлові будинки. І ця не виключення. На превеликий жаль, є влучання І що найбільш болючіше, це те, що, ну, принаймні, поки станом на зараз я записую це відео, повідомляють про двох загиблих в Києві і близько 20 поранених. Мої щирі співчуття рідним та близьким цього жахливого терористичного акту, який, ну, рідним та близьким тих, хто загинув від цього і постраждав від цього жахливого терористичного акту. Тобто це є мета противника. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Напишіть, як ви, особливо кияни, так само харків'яни, які напередодні теж пережили атаку, і в місті Харків перестав працювати електротранспорт пізно ввечері 28 листопада. Так само були відключення електроенергії, Харків був під масованою дроновою атакою, Херсон, Запоріжжя, Донеччина. Друзі, пишіть, як ви справляєтесь. Давайте покажемо нашу міць і те, що нас дуже важко зламати, практично неможливо. Будьте активні в коментарях і, головне, бережіть себе, допомагайте рідним і близьким. Давайте гуртуватися, не сваритися. Це зараз дуже нам потрібно. І це для нас, ну, дуже важливо. Крім того, треба сказати, що є повідомлення про те, що тимчасово зупинився електротранспорт, тролейбуси та трамваї на правому березі столиці. Врахуйте це, будь ласка, ті, хто планує їхати, використовуючи ці види, користуючись цими видами транспорту. По метрополітену нібито все гаразд, ходить зараз в штатному режимі вже після відбою, не тільки як режим укриття, а вже як повноцінний вид транспорту київського. Ось така у нас ситуація. Ну і звичайно, що ворог прагне створити масовані проблеми нам з енергетикою. Напередодні того, як Віткофф і інші члени американської делегації збираються відвідати Москву наступного тижня, зустрітися з Путіним і з командою російського диктатора для продовження перемовин. Зрозуміло, що Росія буде грати в ескалацію. Росія буде тиснути. Годі очікувати, що Путін раптом відмовиться від ракетно-дронових ударів. Навпаки, я допускаю, що загрози атак, особливо по українській столиці, по інших великих містах, Запоріжжя, Харків, Дніпро, ризики атак по них тільки зростають через те, що ну, Путін хоче показати і продемонструвати, що перевага нібито у нього, плюс він хоче створити такі умови, які, на його думку, змушували би і не лишали би українській владі, українському президентові іншого вибору, окрім як іти на поступки. Тобто завдати втрат, Тобто послабити економічний потенціал, продовольчу безпеку, створити енергетичний колапс і так далі, і так далі. Ось яка мета, тому треба бути пильними і обережними. Але і Україна, по-перше, відбивається, по-друге, завдаємо ударів у відповідь. І ось дуже цікава ситуація трапилася напередодні в п'ятницю ввечері в Чорному морі. А 28 листопада в Чорному морі поблизу турецької протоки Босфор сталися вибухи, що спричинили пожежі на суднах. За словами турецької влади та джерел, було розпочато рятувальні операції для тих, хто перебував на борту. 274-метровий танкер «Кайрос» зазнав вибуху та загорівся в Чорному морі. Він рухався з Єгипту до Росії, до Новоросійська. Згідно з даними, ці два судна «Кайрос» і «Вират» знаходяться у списку суден, на які поширюються санкції, запроваджені проти Росії після її повномасштабного вторгнення в Україну. Тепер цікавий момент. Хто слідкує за моїм каналом, а хто ще цього не зробив, то підпишіться і будете знати більше. Так от, хто слідкує, пам'ятаєте, мабуть, відео, яке я записував ще влітку, і де я наводив реальні дані та статистику всіх ексцесів, надзвичайних подій та аварій на російських кораблях, які траплялися. Зокрема, і на кораблях, які входять в списки так званого тіньового танкерного флоту. Так от, що дуже цікаво, тільки за 2025 рік внаслідок вибухів або інших неполадок в машинних відділеннях суден, тільки за 2025 було 4 випадки, виходили з ладу російські кораблі, як вантажні просто, так і танкери. Особливо один із тих, який здійснював переміщення, зокрема нафтопродуктів, з порту Усть-Луга в Балтійському морі. Ви, мабуть, уже це запам'ятали і вам це набило оскомину, тому що я ледь не в кожному відео продовжую повторювати, що нам треба завдавати ударів і діставати так само Усть-Лугу, Приморськ, як в Балтійському морі, як великі нафтові термінали, так як Новоросійськ і Туапсе в Чорному морі. Це просто мас, тому що через ці нафтові порти проходить значна кількість експорту російських нафтопродуктів, а відтак, завдаючи ударів по них, відповідно, природньо ворог позбавляється можливостей використовувати ці порти за призначенням, створюються серйозні труднощі. Так от, Загалом, якщо підтвердиться, ну там попередня версія, що ці кораблі натрапили на міни на воді і так далі, але ж, якщо підтвердиться інша версія про те, що судна зазнали аварії через те, що щось трапилося там в машинному відділенні, зокрема вибухнуло, а це означатиме, що таким чином уже 6 кораблів протягом лише 2025 року зазнавали ушкоджень та аварій якраз внаслідок тільки машинного відділення. Цікава статистика та тенденція, правда? І навряд чи це просто можна підвести під якісь збіги обставин. Як на мене, це може свідчити про свідому тактику, це вже послідовні дії, які можуть говорити про диверсії. І думаю, що наші сили оборони та безпеки таким чином добираються до російських суден і продовжують втілювати в життя, реалізовувати пекельні санкції. Ось що дуже важливо. Побажаємо їм успіхів в цьому. Винесенні і знищенні російського тіньового флоту. З'явилася інформація від Олівера Керрола, журналіста британського видання The Economist, який зазначає, що Кирило Буданов, голова воєнної розвідки України, голова Головного управління розвідки Міноборони, терміново летить до Сполучених Штатів Америки, ймовірно, для проведення переговорів із командою Дональда Трампа. Раніше повідомлялося, що після відставки Андрія Єрмака, уже екс-голови Офісу президента України, представляти Україну будуть Рустем Умєров, секретар РНБО, а також заступник міністра закордонних справ України, сильний переговірник, дійсно такий потужний проукраїнський Кислиця. Пам'ятаєте його виступи і в ООН, в Радбезі і так далі. Інше питання, що ООН мало що вирішує, але він дійсно молодець і завжди бореться за українську позицію. Але з'явилося додаткове повідомлення, що летить і Кирило Буданов. Тобто зараз існує ймовірність, що роль такого головного переговірника від України на цьому етапі буде займати саме Кирило Буданов. Саме він, пам'ятаєте, за повідомленнями в медіа, і я про це розповідав в своїх відео, був в Абу-Дабі на зустрічі з представниками російських спецслужб, де були контакти із росіянами, як уже встановлено, з приводу обміну військовополонених, але я думаю, що не тільки, тому що зараз перемовини, вони попри все, набирають обертів, і ці оберти американська адміністрація Трампа збавляти не хоче, і підштовхують нас, і тиснуть, зокрема, на нас. Це теж факт, і про це треба відверто говорити, що ми в складній ситуації, тому нам потрібна єдність, а не розбрат, це очевидно, і припинення політизації певних процесів, а робота. Працювати треба, не політизувати, не там ловити якісь плітки і тому подібне, чим у нас доволі таки часто грішать. Я сконцентрований на тому, якраз, щоб працювати і приносити максимальну користь на своєму місці, і сподіваюся, що ви так само. В першу чергу для всіх нас на тому місці, де я є, і пишаю, що є на ньому саме зараз, зокрема в силах територіальної оборони Збройних сил України, будучи військовослужбовцем. Але, ну от, дійсно буде Кирило Буданов. За повідомленнями, зустріч має, Блумберг пише про те, що ця зустріч має відбутися в Майамі, Флориді, ну де ж іще. Ну, це буде зустріч із Стівом Віткоффом, як спецпредставником Трампа, а також Джаредом Кушнером, це зять Дональда Трампа, який теж доволі таки активно долучений до перемовного процесу. Україна хоче використати всі можливості для того, щоб донести вкотре наші позиції, чіткі, зрозумілі, напередодні поїздки американців до Росії. Тобто, щоб наші позиції були чітко зафіксовані. Подивимося, чи призведе цей візит, в тому числі Буданова, Умєрова і Кислиці до Сполучених Штатів, прогресу, можливо, такого, що наступного тижня до Вашингтону полетить і президент України Володимир Зеленський. Подивимося, поки що невідомо, можливо, до речі, і так. Цього виключати теж не можна, але, скоріш за все, це відбудеться вже після того, як Віткофф злітає до Путіна, і після того подивимось, чи будуть наступні раунди консультацій перемовних і як надовго вони продовжаться. Тут теж буде залежати від позиції Росії. Wall Street Journal, видання, написало велику статтю аналітичну про причини обговорень і що ж покладено в підвалини, так, запропонованих американцями ініціатив мирних. Все дуже просто, друзі, я про це теж розповідав неодноразово. Економіка, бізнес, фінанси. Ось що пропонує Стів Віткофф, який веде перемовини із Кирилом Дмитрієвим, і не тільки. Це спільно розробляти мінеральні ресурси, це спільно видобувати нафту та газ, Це спільно працювати на те, щоб примножувати статки, це спільно розробляти родовища, інвестиції і тому подібне. Make business, not war. Ось так приблизно. Тобто, про що йдеться? Росіяни готові поступатися власними ресурсами, готові допускати ненависних їм, от як же ж так, як же ж от це скрепи тепер, путінські і російські імперські наративи пропагандистські, про те, що ну як же можна ненависний Запад, а що таке? А повертається лищата пропаганди в інший бік. Тепер Америка друг, виявляється, тепер з ними можна дружити, тепер потрібно розвивати контакти, бізнес, допускати їх на власну територію. Ось що пропонує Дмитрієв, і це покладено в основу тих пропозицій, згідно яких безпосередньо між собою на двосторонньому рівні хотіли би домовитися Росія та США. При цьому тут немає Європи, вони взагалі виключають фактор Європи, вони не зважають. Це теж треба розуміти. До речі, 3 грудня планується наступного тижня зустріч міністрів закордонних справ країн-членів НАТО. І цю зустріч не відвідає, чи не вперше за тривалий період часу не буде на цій зустрічі присутній державний секретар Сполучених Штатів Америки. Не поїде Марко Рубіо. Причини зараз не повідомляються, але в Європі це сприймають як сигнал про те, чи і надалі можна вважати Америку, Сполучені Штати вигідним партнером, який готовий спільно дбати про інтереси, про безпеку і оборону. І ось те, що Віткофф з Дмитрієвим, з Кушнером обговорюють, воно стосується економіки, фінансів, там немає Європи і там немає Китаю. Чи сподобаються Пекіну такі домовленості, які зараз на базі того, щоб дійти мирного рішення по Україні, намагаються впроваджувати американці і росіяни? Чомусь у мене виникають сумніви. Я так думаю, що у вас теж. Ну ось це. Наступне це те, що видання The Telegraph пише про те, що Сполучені Штати Америки готові визнати контроль Росії над Кримом і рештою окупованих територій. Адміністрація Трампа готова визнати російський контроль над Кримом та іншими окупованими територіями для того, щоб укласти угоду про завершення війни. The Telegraph пише, що Трамп відправив до Москви свого представника Віткоффа та зятя Кушнера, щоб вони зробили пряму пропозицію відправити, тобто російському диктатору Путіна. У публікації також йдеться, що план із визнання територій швидше за все все ж таки буде реалізований, незважаючи на побоювання європейських союзників України. Стає все очевидніше, що американців не хвилює позиція Європи. Вони кажуть, що європейці можуть робити все, що захочуть, зазначають джерела The Telegraph. Що стосується контролю Росією, ось це принципово важливий момент. Американці, вочевидь, пропонують визнати де-факто існуючий стан контролю, що в понятійному, скажімо, апараті міжнародного права практично відповідає стану окупації, тобто ефективний контроль дорівнює практично окупація. Отже, вони, американці, готові визнати окупованими ці території де-факто, але не де-юре. Ось це дуже важливо. Це велика різниця. Справа в тому, що я досліджував це питання досить так глибинно, активно, і про це навіть записував відео. Є в мене на каналі про те, чому Трамп не може визнати юридично Крим. Подивіться, будь ласка, хто не бачив. Ну а для того, щоб знати більше, підписуйтесь на канал і будете отримувати такі оновлення. Це важливе питання, у нас мало хто його обговорював, але я дослідив і зробив це спеціально, зокрема, і для вашого розуміння, щоб складалася цілісна картинка. Так от, юридично президент США може визнавати території, може визнавати держави в межах тих кордонів, ну, фактично, в яких він визнав перше ці держави. Але в судовій практиці США та в законодавстві, яке є, не передбачено, що американський президент може визнавати території, які держава фактично захопила силою, силовим воєнним шляхом, порушивши норми там, в тому числі і міжнародного права. Тобто таких не передбачено. А отже, і президент Трамп, у нього відсутні в повній мірі інструменти та юридичні можливості для того, аби зафіксувати на папері і надати саме юридичного правового статусу цьому питанню. Це можна визнати тільки декларативно, не надаючи юридичного належного статусу, ну, на рівні там заяви про фактичний стан справ та речей, який склався, а фактичний стан справ – це те, що ці території тимчасово окуповані Росією, на жаль. Сподіваюся, що дійсно тільки тимчасово.
Ну, ось так. І американці, да, будуть тиснути на ці поступки. Не видно на сьогоднішній день, щоб вони відмовились від цієї позиції. Тому ще раз складно, тому що на нас тиск зараз, на Україну, зараз тиск з двох боків. Путін тисне ракетами і дронами, і терором, фактично не отримуючи, до речі, зараз зверніть увагу, якогось великого обурення Заходу. Ну, ще європейці, може, але з боку США, ну, подивимося, що скаже Трамп. Можливо, щось і скаже, а можливо і ні, але все рівно, я вважаю, недостатньою реакцією того на те, що творить Путін. І тому тиск на нас, але ми стоїмо і все ж таки намагаємося в цій складній ситуації вибороти, дійсно вибороти ті умови, які для нас є важливішими, сприятливішими і більше можуть нас влаштувати, ніж нам намагаються нав'язати. Тому що в іншому випадку, знаєте, буде як от з Орбаном. Нам, можливо, краще залишитися з певними територіями тимчасово окупованими, які, я вірю, в певний момент часу ми звільнимо, коли в нас з'являться сили і можливості. І ми будемо на це працювати. І не забудемо людей, які там, і зробимо умови, щоб вони сюди їхали. Це теж дуже важливо. Уже це треба реалізовувати. Бо люди найважливіше, це наш найцінніший ресурс. Так от, але головне, що якщо з де-факто окупованими територіями, зайнятими, загарбаними Росією, тимчасово, підкреслюю, не опинитися в позиції потім, краще мати вільний вибір, творити далі, розвивати країну, працювати в ім'я наших національних інтересів нам всім разом, але щоб потім не принижуватися, як це робить Орбан, який поїхав в Угорщину, прем'єр-міністр Угорщини, зустрівся в Москві з російським диктатором Путіним. Вони, зокрема, обговорили можливість проведення мирного саміту США та РФ в Будапешті. Угорщина зацікавлена в мирі, і ми щиро сподіваємося, що нещодавно оприлюднені мирні ініціативи зрештою приведуть до цього самого миру. Зустріч дає мені можливість підтвердити, пане президенте, це Орбан звертається до Путіна, що Угорщина готова забезпечити майданчик для таких переговорів і готова сприяти успішному завершенню цього процесу. А Путін погодився, сказав, що готовий використати. Ну, а Орбан домовляється про дешеву нафту і газ. Ну, як все, да, от як все печально, як то кажуть. Все сумно, але вибори будуть в Угорщині в квітні. Можливо, угорський народ мудрий зробить дещо інший вибір.
Вашингтон тим часом засекретив новий мирний план навіть від Європейського Союзу, зазначає Політіко. За інформацією видання, США відсторонили Європу від українського мирного плану. Зміст нової версії плану щодо України тримають в таємниці навіть від ЄС. Видання нагадало слова президента Володимира Зеленського, що переговори між українською та американською делегаціями щодо мирного плану триватимуть протягом і цих вихідних 29-30 листопада, однак європейські чиновники залишаються здебільшого в невіданні щодо останніх змін в документі. Високопоставлений дипломат ЄС розповів, що остання версія ретельно приховується, щоб уникнути повторення зливу і ажіотажу після витоку 28-пунктного плану Дональда Трампа минулого тижня. Можливо, до речі, і правильно, хоча умови будуть, я думаю, оприлюднені в майбутньому, ніхто їх не буде тримати в таємниці, але зайвий ажіотаж подекуди він як і допомагає, а з іншого боку, ну, європейці, ну що, давайте говорити так, давайте домовимося про російські активи і про фінансування України на 2026-2027 роки за рахунок цих російських арештованих активів. Це буде правильно і справедливо. Є ж очікування від цього рішення, але рішення немає. Тому, ну, Зеленський змушений обрати між поганою угодою та її відсутністю, пише американський канал CNN. На фронті тривають інтенсивні бої в Запорізькій, Донецькій областях і біля Куп'янська, що посилює тиск на переговори. CNN робить висновок, що дипломатія наблизила до можливості угоди, яку раніше вважали немислимою. Але боротьба Зеленського залишається ризикованою, змушуючи обирати між компромісом або дуже важким затяжним конфліктом. Так, і тут потрібна підтримка, тому що президент має відчувати і народ має для себе обирати так само, тому що боротьба ж вона завжди тримається на вольових силах нації, народу і демонстрації цієї сили та готовності до продовження боротьби. Яка вона, ця готовність, ось найважливіше. Якщо є, то, звичайно, боротися, виборювати найкращі умови. Якщо ні, то шукати компромісів, звичайно, незрадливих, звичайно, там, з урахуванням наших інтересів, безумовно, тільки так, але шукати компроміси. Напишіть, будь ласка, друзі, до речі, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу.
Тим часом до хороших новин. Бундестаг німецький схвалив бюджет Німеччини на 2026 рік, в якому закладено 11,5 мільярдів євро на потреби України. Нижня палата німецького парламенту у п'ятницю затвердила фінальний бюджет на 2026 рік. Україна отримає із нього 11,5 мільярдів на артилерію, дрони, броньовані транспортні засоби та інше обладнання. За даними Міністерства оборони Німеччини, це найвища сума з часу повномасштабного російського вторгнення на підтримку України. От би й інші європейські країни йшли якраз такими кроками Німеччини, Норвегії, Швеції. Ну, Норвегія не член Європейського Союзу, але теж подає хороший приклад, збільшуючи видатки на потреби України. Друзі, бережіть себе. Дуже прошу, важкий період, важкий етап, але попереду ще багато викликів і не менше роботи для всіх нас. Не втрачайте надію і пам'ятайте, що попри все ми з впевненістю і Божою допомогою дивимося і рухаємося тільки вперед. І тільки так. Бережіть себе і слава Україні!